Мої всім вітання! Сьогодні день народження іще в однієї нашої сусідочки. І, як бачите, приготувала їй, зробила ось такий букетик. Зараз я його хочу вам показати по кругу. Ось так і зверху. До чого я веду? Не біжіть на ринок і не купуйте дорогі букети. Можна дуже красиво, ексклюзивний, із тих квітів, які у вас ростуть в саду, адже у всіх дуже багато на клумбах є квітів. Як бачите, ось, ось ці такі оранжеві, це синочок займається у мене канами, і вони ось самі перші такі красуні розцвіли. Прям екзотичні квіти. То у нас гортензія біла і, звичайно, лілія, чудова, чудова лілія. Так все вписалось сюди за таким композицією по кольору дуже гарно. Ось освіжають біленькі і листочки по кругу додала із лілейника. Все дуже просто робиться. Зараз я хочу поставити, я вибачаюсь, букетик і просто вам іще розказати. По кругу, так, в центрі беремо лілію і по кругу зав'язую, прив'язую звичайним ось таким шпагатиком, по кругу прив'язувала гортензію. Прив'язала по кругу гортензію, потім почали по кругу додавати уже канни. І після кан додали листочки ось цього уже лілейника. Хости в нас багато, можна хосту, можна будь-яку рослинку, подумайте, що у вас є. Приготувала листочки із ірисів. Ну, думаю, вони тут будуть заважати, тому що іриси будуть якось дуже такі, скажімо, грубі тут. Щось ніжненьке, да, щось ніжненьке, приємне, тому що букет дуже ніжний вийшов, ну, дуже нам усім сподобався. Думаю, що і іменинниці теж сподобається. Ось так. А іменинниця в нас дуже цікава людина, в неї теплиця, в якій вона вирощує і банани, і е, ківі у неї є, у неї давно вже є інжир, е, різні екзотичні такі рослинки. Ось, можливо, сьогодні вдасться мені зняти ще про неї вам відео. До побачення! Дякую всім за перегляд!